Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, у ряди вставляють, буде бій звіщають. Гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці,
Місто Житомир. Скажіть, будь ласка, що то за акція?
Ми є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», особисто я заступник голови обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Сидір Кізіна. Моє прізвище Михайло, звати Сліпченко. Сьогодні роковини з дня трагічної і водночас героїчної загибелі українських націоналістів, українських героїв Миколи Сціборського і Омеляна Сеника. Вони були розстріляні рівно 30 серпня 1941 року нацистськими німецькими загарбниками. І сьогодні настає час, коли ми починаємо дійсно, розуміючи це, усвідомлюючи це, шанувати своїх героїв. Ми вважаємо цих людей героями, вони були українськими націоналістами, вони були дієвою частиною організації українських націоналістів, і ми гордимося з того, що в місті Житомирі були такі люди, ми гордимося з того, що це є, то були житомиряни. Дякую.
Як буде проходити вшанування?
Без пафосу, без помпезності, без вигуків, навіть без мегафона. Це будуть раковини. Вони робляться для того, щоб житомирська громада дізнавалася все більше про наших героїв, тому що нам потрібно мати людей, кого нам треба шанувати.
То ви збираєтесь на якусь акцію? Це буде марш чи що це буде взагалі?
Це знаходиться на території Преображенського собору, знаходиться могила Миколи Сціборського і Омеляна Сеника. Це, правда, Московський патріархат. Побачимо, що нам вдасться туди зайти, тому що багато хто із них не в захваті від того, що ми туди ходимо із свободівськими, і з національними прапорами.
Угу. Угу.
Але ми туди йдемо, тому що це є наша земля, ми тут є хазяєвами на тій землі, і ми будемо відстоювати нашу честь, нашу гідність.
Не сумуй, родино, не тужи, дівчино,
Місто Житомир, Свято-Преображенський собор.
Гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, Україна мати, кличе Нас повстати, одностайно стати, волю здобувати. Гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.
Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарища грізно гуде, як дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відліт бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий.
И Пресвятым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Святым и
Українська кров.